Поезія – це свято, як любов. О, то не є промовка побутова, і то не є дзвінкий асортимент метафор, слів на користь чи в догоду. А що – не знаю. Я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Я часто уявляю себе в старості, десь на заході свого життя. Чого б здобула, а що б втратила? Чи я б змінила щось, якби могла? Я хочу жити і не шкодувати. Ні, не за зроблене, за те, що не встигла. Я хочу жити, помилявшись, ламати. І після цього знаходити відповіді, навіть якщо вони були очевидними. Я хочу жити, не шукати сенс. Хто зна, можливо, він завжди був поряд. Те, що шукаєш ти, шукає тебе. Та лиш не завжди виринає назовні. Забудь і дихай на груди повні. Я хочу жити кожну мить, кожну хвилю і лишатись відлунням назавжди. Я хочу жити і хочу любити, навіть якщо буде тяжко, та буде, я знаю. І втім, не хочу, аби було прикро, аби соромитись, скільки не знала. Не хочу жити без бажань та без принципів, не хочу жити, не знавши, чого я жадала, і скільки всього, може, тоді впускала. Життя кохаю, кохатиму й кохала.
І снилося зночі дівчині, що маки в гаю процвітали, що коней ворони сідлали. І снилося зночі дівчині, і снився сон дивний нежданий, приснився той коник буланий, і хлопець приснився коханий. Ох, снився сон дивний, нежданий, і снився сон дивний, нежданий, і снився дівчині коханий, що другу цілує, мов п'яний. Поганий сон снився, поганий.
А по Україні мальви зацвітають, різнокольорові, прямо в небеса. Всіх людей до миру й щастя закликають, на землі чудовій крізь така ж краса.
А війна цю землю чарівну плюндрує, косить автоматом мальви під вікном, і людей вбиває, все довкіл руйнує, і зникають мрії з вогняним стовпом. Мальви в синє небо квіти простягають. В нас були ці квіти символом життя. Миру в небо просять у людей благають, бо в людей не буде потім майбуття.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди Клоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтлива обнімає і від очей у ревності ховає принади їх первісної краси. Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає, із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи, любов, як сонце світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя І де твоя печаль у синіх твоїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Я люблю високі гори, я люблю високі гори, дивну казку лісову. Там ромашкові узори причепурюють траву. Я люблю високі гори і намисто із суниць, солов'їні ніжні хори та криштальний блиск криниць.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта. Мовкнуть залюблені, мріям загублені, уст твоїх прагнуть уста. Чому, коли заснули сині гори, як Гасне до сну мені. Чому, коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній, чую, як від гір сяю ясних зір, лине любов твоя. Тому, коли заснули сині гори, не заснем ні ти, ні я.
Ліна Костенко. Хай буде легко. Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим. Цей білий світ – березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг і ти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом предивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти. Дякую.
Дякую. Дякую. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Дякую. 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 Дякую.